Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Gemix модель G. Поставляється в фірмовій упаковці компресор. В комплекті у нас знаходиться сам компресор, додаткова сумочка під нього, перехідники з додатковим запобіжником, інструкція і гарантійний талон. Компресор повністю з пластику зроблений. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою прикурювача. Довжина дрота живлення 2,8 метра, довжина шлангу 50 см. Ось так він зручно ховається в нішу. Тут у нас екранчик є. Давайте під'єднаємо до живлення 12 вольт. Потужність цього компресора заявлена 120 Вт, максимальний тиск 10 атмосфер, продуктивність 35 літрів на хвилину. Є також ліхтарик. І можемо увімкнути, послухати, як він буде працювати. Функція автостоп в даному випадку спрацювала. Дійшов тиск до 2 атмосфер і компресор вимкнувся. На компресор обов'язково розповсюджується гарантія при купівлі. Додаткові характеристики і вартість компресора ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.